Привіт! Точкою відліку останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І якщо додати до цієї дати сто двадцять років, то ми бачимо, що до другого пришестя Христа не залишилося і сотні років, але лічені десятиліття. А якщо додати сімдесят-вісімдесят років, то видно, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде, не мине цей рід. І за життя цього покоління буде друге пришестя Христа. Замисляться, якщо все, про що казав Господь, здійснилося в точності, значить пришестя Христа – це найближча реальність. Ісус говорив, що небо і земля пройдуть, але Його слова здійсняться. І перший раз Ісус прийшов як Спаситель, вдруге Христос прийде як суддя. У Біблії сказано, що кожна людина повинна буде дати йому звіт. Усі ознаки, позначені Христом, говорять, що ми наблизилися впритул до подій кінця часів. Сьогодні прийміть рішення стати частиною живої церкви та вивчити Біблію. Ви зможете дізнатися, як зберегти своє життя і допомогти іншим людям бути готовими в цей останній період людства і не пропустити Вознесіння церкви. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах, телеграм-каналі, ютуб-каналі за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування, молитви. Нехай Бог благословить вас.